От знаєте, чого у нас е, ніхіра не виходить, і ми не робимо якихось дій для того, для покращення свого життя? У нас мозок, він так влаштований на те, щоб е, завжди вже наперед знати, як ми туди дійдемо, що ми отримаємо, через кого ми це отримаємо. І за рахунок того, що жоден мозок не може наперед придумати, да, е, ми того не отримуємо. Тобто ми ні туди не йдемо, тому що у нас немає чіткого того, е, як підтвердження. І от я зараз малюю картину, да, от дивіться, от, в принципі, картина. Картина, в принципі, ви не до кінця зрозумієте на початку, що там намальовано. Але якщо кожен день я буду робити по декілька мазочків а, на цій картині, то вже через місяць або через два вона стане тою картиною, якою я її бачила і хотіла бачити. Так само і в житті, коли ви, бляха, не робите маленьких дій, біжимо до картологів, тарологів, нумерологів, всі біжимо, щоб скажи, що буде там, давайте подивимося майбутнє. Та хір його знає, що буде. Але при цьому ніхто не має ніяких чітких бажань вже сьогодні. Якщо навіть і має, то нічого не робить, тому що ви хочете підстелити собі сіно наперед. Але наші блага матеріальні чи будь-які, вони приходять тоді, коли ми рухаємося. Да? Якщо, наприклад, я хочу грошей, то я маю кожного дня робити якусь невеличку дію, яка призведе, можливо, в майбутньому мене. Да? Сьогодні я можу пошукати істоч... джерела доходу, завтра я можу виставити рілс якісь за свої послуги, завтра ще щось. Якщо я хочу кохання, то я маю йти в свої якісь там страхи, блоки. Тобто я маю десь виходити, сидіти на тих галімих, боже, сайтах знакомств, я інколи сижу, тому що даю шанс всесвіту. А сам факт, що ми маємо робити, але ж ні, в нас система побудована так, що ми хочемо підстелити сіно. А це все повна фігня. Саме через це ви всі мовчите і нічого не робите. В кого є така біда, звісно, не всі. Тому я, наприклад, знаю, що до Нового року я побачу вже цю картину і буду нею милуватися довго. Тому що я, якщо і не кожен день, то хоча б через день роблю декілька мазочків. А що робиш ти? Які мазочки для свого життя?